Розкажіть, як поводить себе наш ворог на напрямку Бахмутському? Чи вдається нам його стримувати тими можливостями, які зараз у нас є? Ми, звичайно, чекаємо, що наші партнери пришвидшаться у поставках і у нас всього буде більше, але Іванівське зараз пік бойових дій.
Ворог не покидає його бажання захопити адміністративні кордони Донецької області. Це його один з пріоритетних напрямів. Ворог постійно і регулярно робить штурмові дії на наші підрозділи, але за допомогою FPV-дронів, за допомогою гарної роботи піхотних підрозділів, на нашому напрямі йому це не вдається.
Коли говорити про рух на Часів Яр і загалом про битву за Часів Яр, я розумію, що ми до неї готуємось, це висота, і неодноразово військові розповідають, але росіяни все одно пруть і намагаються. Яка концентрація там їхніх сил, техніки, зброї, наскільки вони підготували свої резерви?
Часів Яр є дуже необхідною і стратегічною точкою для них, для того, щоб вони могли рухатися далі на Константинівку і Дружківку, і в подальшому на Краматорськ. Тому для нас утримання Часового Яру є пріоритетною задачею, тому що це висота, і ми не можемо втратити цю висоту. Я впевнений, Сили оборони України будуть робити все можливе, щоб ворога не підпустити до Часового Яру. Але противник буде намагатися і далі штурмувати м'ясними штурмами, втрачаючи техніку і свою піхоту, це робити.
Як би ви зараз оцінили морально-психологічний стан нашого ворога, тому що деякі військові розповідають, що вони на цій ейфорії після Авдіївки, після того, що вона їм вдалася, от вони такі дуже активні і дуже агресивно намагаються зараз наступати.
Я скажу про наш напрям. Морально-психологічний дух ворога, я б не сказав, що на низькому рівні. Вони продовжують йти м'ясними штурмами на наші позиції. Але я скажу так, моральний дух дуже швидко падає, коли на них от летить декілька FPV-дронів в штурмову групу, і вони дуже швидко розбігаються. Тобто за допомогою дронів і роботи наших піхотних підрозділів ми зменшуємо їх рівень от морального духу і кількість їхньої піхоти та техніки.
Багато зараз говоримо дуже про дрони. Як ви особисто оцінюєте можливості і наші, і нашого ворога, що стосується дронів, БПЛА і їх використання? Чи вони намагаються нас наздогнати в цьому розвитку?
На жаль, по кількості противник випереджає поки що нас. Але зараз треба сконцентрувати свою увагу не так, як на нарощуванні кількості дронів, це от само собою. Але на даний час треба сконцентрувати увагу на протидії ним. На базі там нашого підрозділу за допомогою певних сил та засобів ворожі FPV-дрони в кількості від 40 до 70% ми можемо просто подавлювати. І вони не долітають до своєї цілі. Тому нам треба от пріоритетно і нарощувати свої потужності по кількості якості дронів і сконцентрувати свою увагу на подавленні ворожих дронів. Це у нас зараз пріоритетний напрямок от має бути.
Окрім дронів, росіяни ще й безперервно, наскільки я розумію, гатять оцими кабами. Що можете сказати про їх поведінку в небі?
На жаль, каби завдають великого руйнування як цивільній інфраструктурі, так і військовій. Звісно, якщо б у нас були літаки і повноцінна авіація іноземного виробництва, я впевнений, цю проблему можна було вирішити. Тому я сподіваюся, міжнародні партнери не будуть цим затягувати, і там, от, можливо, вже в цьому році ми побачимо зміни в цьому напрямі.
Будемо дуже сподіватися. Ми на тому вам дякуємо дуже, пане Георгію, що ви долучилися. Спасибі. Георгій з позивним «Армані», боєць 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського, був з нами на зв'язку, командир взводу. Дякуємо щиро.